Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде не на політичну тематику, а автомобільну тематику. Значить, Fiat Panda. Значить, бокове скло просто впало. Просто впало. От оцей автопідйомник. От, підіймав його, воно на сонці, певно, там той пластик перегрівся чи що, не знаю. Коротше, бо у нас сьогодні жара дуже. До 40 градусів на сонці, якщо не всі 50. І ось зараз будемо розбирати. Значить, знімаємо ось цю резинку, знімаємо ці пластики. Я вже зняв їм, зараз покажу, промова, які йде. Ось такі просто накладні. І відкручуємо ось такі болтики там є. Так, розкрутили всі болтики тут. У мене 4 чи 5, не знаю. Оцей не забудьте. Тут теж є знизу ось так. Два ось там, один тут. Це 3, 4, 5. І також ось це розкручуємо. І тепер здоймаємо ось цей пластик. Ось так. Нас цікавить, власне, ось це. Так що тут далі можете не знімати, але ми знімемо, щоб воно нам не заважало. Так, і зараз здоймаємо ось цей пластик. Так, він там на таких кліпсах. Що ви побачите, не побачите зараз. О, там, ось, бачите. Так що не бійтеся тягнути. Так, тепер от відсоєдинили цю кришку, і тут от такий є ще дріт. Да, ось так він тримається. Тут теж ви його висуваєте, оцю спочатку біле, ось так розщолкуєте так догори, і потім воно висувається. Ну, розберетеся, це не важко тут. Ось так зняли. Це залишається, ту кліпсу не витягнув, це потім я вийму також. І зараз треба обережно зняти цю шумку. Я вже її раз знімав, так що у вас вона буде приклеєна. Обережно цей клей віддираєте і знімаєте. Так, ось зняли шумку, і тут, в принципі, вже в нас є доступ до... Зараз будемо дивитися. Тут оце моторчик стоїть. І має бути така ще кліпса. Вона або поламалася, або злетіла. Зараз будемо дивитися. Зараз знімлю ще динамік, бо вона там за динамком. Я бачу, вона злетіла. Скоріш за все, розтрощилася. Зібрав. Ось тут моторчик. Тако два тросик. Один іде і другий. І тросик. Ось така стоїть ця бандура. Тросик крутиться по таких роликах.
І ось ця штучка у нас знову поламалася. Значить, буду купувати ось таку штучку і заміняти. Оця штучка вже кріпить, власне, саме скло тримає. І ось так вверх, вниз тросиками. Зняв, значить, друзі, повністю механізм. Ось тут він лежить так. Знімається дуже легко. Просто от тут тросик був чисто один круг напутаний. Запуталося мені. І ось ці кінці не сходилися. Два кінця. І через то прийшлося розкрутити. Зараз ставлю на місце. Купив той елемент, і скло вже буде працювати. Щоб зняти цей механізм повністю, розкручуємо 5 болтів. 3 болта ось цих на моторі і 2 болта на цій шині, зверху, знизу. І висовуємо легенько через цю дирку. Друзі, ну ось і заклав цю штучку. І назад потім підсоєдиняємо електрику, ставимо все на місце. І ось так ось воно у нас працює. Опускається по шині і піднімається. Якось так. PanBohdan тримає в курсі. Всім па-па, всім гарного дня. Зараз ставлю це все на місце. І зеркало справлене.